Всім привіт! Вас вітає Трускавець онлайн. Мабуть, ніде не можна так чітко відчути контраст нового та старого, красивого і доглянутого та страшного і запущеного, як у курортному Трускавці. По праву сторону від мене знаходиться будинок, якому п'ятдесят років, але який зараз красивий, доглянутий, приведений до належного стану, в якому зараз активно продається житло. А по ліву сторону від мене знаходиться такий же за віком будинок, який є гуртожитком і який знаходиться насправді в жахливому стані. В ньому проживає понад сто тридцять сімей, які вже тривалий час звертаються до міської ради, звертаються до влади з проханнями, зі зверненнями про те, що їхній будинок знаходиться в аварійному стані і конче потребує ремонту. Однак цих людей, на превеликий жаль, ніхто не чує.
Ми, мешканці будинку номер дев'ять по вулиці Івасюка, міста Трускавець, неодноразово зверталися до міського голови пана Кульчинського, щоб нам зробили такі ремонти в під'їздах, входи в під'їздах аварійні, падають дах на голову, прикріплювали ми фотографії. На другій стороні в нас навіть під'їзд, стіна відійшла від будинку, але нам дали таке відповідь, таку відповідь, що, наприклад, запропонували нам програму тридцять на сімдесят. тридцять відсотків платять жителі, а сімдесят відсотків платить держава. Але навіть якщо би зробили кошторис, нам треба оплатити п'ятсот гривнів за послугу ту, яку вони нам зроблять. Ну, так як в гуртожитку люди бідні живуть, і ми, наприклад, зараз не зможемо все це зробити, це організувати, тому що от зарплати в нас низькі, ми не працюємо на повну ставку. То, що говорили на три двісті, ми, ми не получаємо, то на нуль вісім, то на нуль чотири, то на нуль п'ять, хто на нуль двадцять п'ять, от різні. І люди в гуртожитку бідні, ми не можемо зробити навіть той кошторис. От. Також зверталися ми з тим питанням до нашого ЖЕКу, до якого ми відносимося, але ЖЕК нам так само навіть відповіді не дав. Прийшли, щось позаміряли, подивилися, що там нам падає на голову, але до уваги нічого не, не взяли. То.
Я в цьому будинку проживаю двадцять років, і тут, як капітальні ремонти такі не робились, деякі депутати як балотувались, то сходові трошки ремонтували, а поверхи не ремонтували. Ми своїми силами, своїми коштами всі кухні, туалети, придбанники, все за свої кошти ремонтували. І тут, як було перед тим сказано, за ці прибудови тамбури, як ми їх називаємо, входи, У будинок, вони всі три в аварійному стані. І там е, вхід першого під'їзду е, найстрашніший, там плита відійшла, можна сказати, повністю з стіни вийшла, тому що плита нижня просідає і може впасти повністю плита. І мене от, е, цікавить, я звертаюся до е, ЖЕКу Трускавецького і звертаюся до міської ради, до перше звернутися ще до депутата нашого, який тут проживає, який не лобіює тут, лобіює то, що може когось о, вдарити ця плита. Я хочу звернутися до них, хай мені відповідять, хто несе відповідальність за те, якщо це впаде, когось приб'є. Тому що то вже далі не можна чекати.
Який фасад є? Він, він не роблений, я проживаю в цьому будинку з вісімдесят сьомого року. Ні разу я не бачив, що той фасад робили. Ні одного разу. В тамбурі. Відійшла плита повністю. Там лю- дитина буде йти, заб'є. Хто буде відповідати за це? Дійсно, хто то буде відповідати? Далі взяти е, технічний поверх. Там скоро плити зверху впадуть на п'ятий поверх, що перекриває, на плити перекриття. Тут депутат живе наш. Робили по поверхах світло у нас. Не знаю, від ЖЕКа то чи від кого прийшли хлопці, зробили. Не дороблене, не включателі, нічого ніде не дороблене. Поставили е, загальні лічильники. Вони їх не приймають, я, то моя думка така, що їм вигодно писати загально все, бо більше виходить. Розумієте? Квартплата піднялася майже на сто процентів. Запитується, за що?
Е, То ще, ще при Козиру, як балотувався в міської, міської ради. Я тут теж подавав туди оті тріщини, воно було менше. Але той час відійшло і відійшло, і от бачите, що воно стоїть навіть не стоїть на стовбі. Що воно, що воно ще, ще трошки підмиє вода і падає, завалює та плита. Плита, бачите, яка товщина. Любі діти, любі це, і може бути катастрофа. Так як цей під'їзд, так і другий під'їзд сам.
Це ми платимо дуже великі гроші. Ми не менше платимо, як ті жителі, які нас окружають. Але навіть бідної от такого, от такої дурниці, як от двері, освітлення нічного, оті всі фундаменти, діти наші гуляють з маленькими діточками, всі, ну, я не знаю. Ну, міри мусять бути прийняті, тому що або ми перестанемо взагалі платити в той ЖЕК, щоб хтось на нас увагу звертав, або будемо звертатися далі і щось будемо робити, тому що ми вже дуже довго живемо і то неможливо просто-напросто. Йдеш, голову можна зламати, світла ніде нема. Ну, ну все. Люди все своїми силами роблять, все.
Е, Поштове, по- там, де от зберігаються листівки, несуть, е, там все запалено. Все, обіцяли домофони в будинок поставити, як, депо- як, е, як сказати, як в депутати всі йдуть, за одну ніч вони можуть зробити і двері поставити, і сходи помалювати, все. Я, а більше нічогісінько для людей не робиться. Нічого.
Ой, то я приїхала з Донецька, переселенка, ой, не можу. Так хвилююсь, як споминаю той Донецьк і оце своє життя. І тому дуже тяжко. Але в цьому гуртожитку, де я зараз, то люди дуже файні, вони так нас приютили, відносяться до нас хорошо, добре. Але вони не заслуговують. Я ось так дивлюсь, що вони тут живуть все життя. Якось жіночка каже, я проробила стільки років, мій чоловік буді-, буді-, будівельником був. Да? Ну тут багато таких простих людей. І вони живуть уже по п'ятдесят років тут, в цьому будинку, і навіть не мають, е, змоги, мабуть, і надії, що вони отримують колись квартиру чи що. А раз вони вже тут живуть, то треба їм якось допомагати, щоб вони, е, жили в умовах, е, ну, такі, як і мери живуть, другі, ну, якісь кращих умовах. Але тут дуже погані умови, і гроші платять такі за квартири, як і всі. Але треба звертати на це увагу, допомагати простим людям. Е, мала зарплата, малі пенсії. Ну, ось, е, побачила я таку несправедливість. Е, не знаю, де вона та справедливість, не у нас, не тут, <laughs> ніде нема. Бідні думають про багаті про багатих, а про бідних ніхто не піклується. А всі ж люди однакові.
Ми ще раз щиро звертаємося до нашої влади, до нашого ЖЕКу, щоб нас почули е, і пішли нам на вступки, щоб не сталося якогось лиха, не сталося якоїсь біди. Прийдіть нам на допомогу. Ми вас дуже просимо.